Ну, коротше, я сейчас прокачаю на максимум статую цього Архонта Гео. Я це робив 5 днів, так що, якщо комусь не сподобається, вам жопа. Ребята! Максимальний левел. Йоу. Йоу. Страшно. Давайте, пацаны и девочки, давайте заходим. Та я то обіщу, мені надо. Ой, ще буде босс-файт, ребята. Угу. А, це набагато легче, ніж я думав.
Watch out! Coming at you!
Locked up.
Now, coming at ya! Fire! Well, <laughs> watch out!
Bow your head.
Ну, так, давай. А. Що там?
Silence! Let the mighty be humble.
Тепер я трохи знаю.
Hey there! Coming at ya! Fire! Well, <laughs> with love. Coming at ya!
Тікай, тікай.
Phew.
Claim these souls! Target acquired.
Да.
Hey there! Coming at ya!
Да. О. Де камінь?
Watch out!
Бам!
Umbrella warfare, I guess.
Капец.
Можна так зробити. Ай, не паримося, все норм.
Settle down. Justice is blindsided.
Ай-яй-яй!
An oversight on my part.
Ай-яй-яй!
Bow your head. For the Lord of the Night!
Ти не
Locked on!
Туда так. Гайс, це було поздно, знаєте, в мене, ну, навіть чуть не відкисла. Я, звісно, розумію, що в мене так то каналі не було, що ні одного відео про Геншин. Але перше відео про Геншин. Це, ну, прокачав, ну, назву, напевно, буду прокачав цю, прокачав цю
Worthless pile of garbage.
Stop yapping, just take it or leave it.
Паймон, подожди, тут ще щось валяється. Королевський цвіток. Оу. Я это. Це їй. А, ні. А. <laughs> А нафіга продавати кольцо? Алло. Да уж, ладно, ну, выполню хотя бы квест. Примогеми получу. 50 дають. Лінію. Так, 200к, ребята. Дивимося дальше. Нам дивитися дальше. А там зараз я продам за 200к, а оказується, тут буде десь заля.
10 points for agility.
Так, давай, чел, булай. Ну, містер Фіш, ти мене обманути хотів, да? Тут піца. За 200к я візьму. Продам краще. 20к більше, ребят. Ну.
Продано. Сюда, ребят. 50 примогемів. Guys, ну. По факту жалко, я, конечно, на відео не зняв, як я збирав ці всі штуки 5 днів підряд. <laughs> Ну і слава Богу, що я не знімав. А то б зараз голова в мене чуть би було боліло мені монтувати це все. Ну, по факту, вот все проходження. По факту. Подожди, Лінлянь. А, ой, боже. Ну то не жалко. Найс. Ну, по факту все. Я зібрав те, що мені надо було. І зняв міні-відосик для вас, щоб ви не скучали, так що давайте. По факту я хочу зараз просто посидіти, чуть поговорити. Да, напевно, будуть відосики по Геншину. І вони, звісно, будуть маленькі, але, ну, якісь відосики хоча б так, то по факту. Що ще можна сказати?
How many days has Daddy been away?
Ну, лишається вроді ще 5 чи скільки там місяців на Новий рік. Це, звісно, скоро, багато чого ми маємо пережити, але guys, ну, я не винуватий, так що сорі. Ще заберемо ще дейліки, які я виповнив сьогодні. Я, guys, буде відкриття за 20 днів, якщо Різлі буде в банері, я дуже сильно надіюсь. Різлі попадає в банер, буде мега відкриття, я ще фармлю крутки, в мене гарант.
Ad Astra.
У мене не гарант, у мене зараз вроді.
Thank you for
Подождіть. Мені надо історію чекнути щас быстренько. Чекаємо. У мене останній був Невілет 30 круток назад. Якщо вже 30, чекайте. Оп, 20, 30, 34 на Невілеті, окей. Скільки я покрутив, щоб мені випав Невілет? 5, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 75 круток. Хута у мене по гаранту, guys. Хута у мене по гаранту. Чекайте. 4, 5, 9, 14, 19, 24, 29, 34, 39, 54, 44, 44, 45, 46, 47, 48. Того я покрутив 48 круток, мені випав Ділюк. Я тоді злив Ділюка, це було на цьому. Це було на Єланці. Я дуже сильно хотів Єланьку, але мені випав Ділюк. Хута у мене по гаранту. Я хотів Нівілета по гаранту вибити, і ще, може, якщо б лишалось крутки, викрутив його Сігну, але, увы, хто мене потягнув крутити Хутао, я не знаю. Ну, у мене тепер є Піру. Ну, тепер набагато краще, ніж Ділюк є. І от я от зараз в мене 31 крутка, я от думаю, guys, хто грає в Геншин, поможіть. Я зараз виграв 50 на 50. Наступне це теж 50 на 50, чи це вже гарант? По факту це має бути, ну, гарант. Але всі говорять, що після 50 на 50 іде вже цей. Ну, коротше, ви поняли, надіюсь. І, кстати, ще вам що скажу. І ви думаєте такі: чого ти не крутиш Шеньхе? Шеньхе ж так довго не було, плюс вона така імба, або Сяо, або Тарталію. Вам скажу чесно, Різлі теж дуже сильний, якщо в нього вкладатися, як і Шеньхе, як і всі остальні, я вірю в це. Просто в мене таке фігня, просто що я дуже сильно люблю Різлі. І Різлі просто one love, ну розумієте, guys, я не можу просто взяти і кинути, наприклад, крутки кинути просто в Шеньхе, яка, ну, і грається, звісно, офігенно навіть. Може, навіть набагато більше урона, ніж цього, чим в Різлі, але по факту, guys, в Різлі я хочу з самого релізу, як тільки я його побачив, як тільки він вийшов. Но в мене вийшло його вибити, через те, що в мене я покрутив 50-ку вроді на минулому аккаунті. Мені не повезло, і він мені не випав за 50 круток, і, ну, ви поняли, коротше, тоді бомжом був. Ну, по факту, з вами, ну, був Maz5ut, всім bye.